Всім привіт, всім велике дякую, що ви дивитесь мій канал «Життя на КДЗ». Я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Весь-весь мій город, і не тільки цей, ще в мене є один город, він засаджується кожен рік томатами, огірками, перцем, баклажанами. Капусту я не висаджую від слова зовсім. Як тільки прибрала я її із свого городу, в моєму городі не стало білокрилки від слова зовсім. І гірчиця, яку я висіваю кожен рік, як сидерат, вона одного сімейства крестоцвітні із капустою, то вона не є для цього добре. То якщо хтось висаджує капусту на своєму городі, то треба висівати або фацелію, або там, ну, інші якісь сидерати. Для мене сама найліпша це гірчиця. Кожен рік після збору всього врожаю я прибираю бадилячку і засіваю гірчицю. Поступово там прибрала кусінчик, засіяла гірчицю. Там через пару 3 дні, тиждень прибрала, засіяла гірчицю знову. Не економлю. Друзі, питають мене в кожному відео, скільки в мене кілограмів виходить на цей город і на ще той інший город. Я не знаю, друзі, я ніколи не рахую, я не економлю. Я то розсіваю дуже щільно, <clears throat> щоб вона в мене зростала такою, яка вона є. Ніяка білокрилка на неї не нападає, ні на які шкідники, ніяка гусениця, ніяка блошка, ніяка мошка. Ось погляньте, наразі, на 28 листопада, ось яка гірчиця. Погляньте, яка добра, яка гарна. Нічого на неї не нападає. Це іменно на моєму городі, в моєму регіоні. Я буду розказувати за свій город і за свій регіон. А ви, будь ласочка, розповідайте в коментарях, чим засіваєте ви на своїх городах і як у вас це. Засіяла, і я її більше не торкаюся. Лише коли дуже спекотно, я, може, раза два-три заливаю її зі шлангу добряче, просто обичною водою з крана. Нічого там не відстоюю, не застоюю. Я, в принципі, ніколи воду не відстоюю. Я прямо з крана надіваю шлангу і поливаю всі насадження. І огірки, і помідори, і, ну, все-все, що я висаджую. Що і кущі, і дерева, все в мене з крана холодною водою. Я ото не цяцькаюся з тими нагріваннями і відстоюваннями. То таку саму гірчиця. Зійшла вона добре у мене, бачите, по всьому городі. Ще питаннячко далі дуже багато, що з нею робити надалі.
Було таке, що я перекопувала, просто добре зсапувала і так залишала, щоб воно, ну, земелька була покрита нею. Але я це все перестала робити. По-перше, дуже добре, коли гірчиця залишається просто отакво на городі. І чому я обрала іменно гірчицю? Вона дуже пригнічує фітофтору, нематоду. Тобто це на 100% нічого не захищає. Це такого не буває, друзі. Все одно з першими посадками з весни я починаю все-все абсолютно обробляти хімічними препаратами. Все, всі насадження. Я не роблю так, як ото деякі посадив і розповсюджують і хвороби, і шкідники, і розказують, що то якесь еко, шмеко. Яке еко, друзі? Це ви розповсюджуєте шкідники та хвороби. Треба все в наш час обробляти для того, щоб ці шкідники і хвороби якнайменше розповсюджувались. Вони все одно будуть, але щоб якнайменше вони розповсюджувались. Так, тепер, друзі, чому я перестала перекопувати? Дуже головні моменти є. Наша земля складається з декілька пластів землі, шарів. І в кожному цьому пласті, на кожної глибині, скажімо так, землі, знаходяться живенькі мікроорганізми, за рахунок яких у нас і робиться земля родючою. Тобто вони там проживають, вони роблять якісь там дії свої. І потому наша земелька робиться родючою. Багато томатиків, багато огірочків, помідорчиків, солодкого гіркого перцю, баклажанів, деревця, кущики. Завдяки цим мікроорганізмам, якщо їх не ворушити, оці слої землі, то вони будуть добре земельку робити родючу. Оце за рахунок цього я ще перестала перекопувати і змішувати оці пласти. Тому що, друзі, на дворі температура різна і зараз холодно. У нас у Кривому Розі, от на 28 листопада 25 року, у нас вже було і плюс 20 в такі дні, навіть в кінці листопада, і плюс 15, і плюс 12, і плюс 13. І в кожному пласті землі, на кожній глибині різна температура. І ці мікроорганізми живенькі, вони привикли до цієї температури. І якщо їх, оцю землю перевертати, отак от перевертати лопатою, чи вилами, чи чим, чи фрезеруванням, чи чим ви там робите, цього не треба робити. Воно перевертається, і для цих мікроорганізмів вже змінюється температура, і вона для них некомфортна. Вони попросту помирають, погибають. І майже, ну, більша половина їх просто погибає.
І це дає нам неродючу землю. Тому я, друзі, не перевертаю, не перекопую, нічого не роблю. Ще один момент. У гірчиці є такий, як сказати, вона не дає зростати іншим бур'янам. Ну, від слова зовсім. Вона, погляньте, вона покриває таким щільним шаром, що попросту вона не треба ніяких там, ну, нічим обробляти город від бур'янів, бо вона все покриває таким дуже класним ковриком, і вони не зростають. Не пирій, не кульбаби, не берізки, нічого тут не зростає, окрім вона пригнічує всі ці рослини. Вона одна тут зростає, друзі. І дуже добре живить земельку. В неї дуже довгі корінці туди в землю входять. Мене в кожному відео, ну майже в кожному відео, навесні, коли я висаджую свої культури, питають, коли я копаю і показую, у вас така пухка земля, що ви туди понасипали? От за рахунок коренів гірчиці, воно дуже рихлить цю земельку мою. За цей рахунок земля дуже-дуже пухкенька робиться, не забита. В мене не чорнозьом, в мене не глиняста, в мене не така прям пухка-пухка від природи, скажімо так. У мене обична земля була, з часом вона не така родюча стала. І от коли вже я почала засівати гірчицею, оце вже почався дійсно родючий варіант для моїх. Я вирощую томати дуже багато, хто не знає. Я продаю насіннячко своїх сортових томатиків. То перша підказочка, друзі, буде наверху. Ви на неї натисніть і зайдете в те відео, де я показую, розказую, які сорти помідорчиків на даний час є і як замовити їх. Я ще раз кажу, я з Кривого Рогу, друзі, Дніпропетровська область. Так, оце все отаково залишається. Гірчиця не боїться маленьких мінусів. Тобто мінус 2, мінус 3, мінус 4, навіть мінус 5 буває, вона не боїться. Вже коли нижча температура за мінусом іде, вона попросту сніжок буде іти, морозець буде добрячий, коли буде він. Він покладе попросту цю гірчицю, і зелена основа оця, вона накриє земельку і вона не буде голою. От погляньте, я так ніколи не роблю. Гола земля, вона вивітрюється. Вивітрюються мікро-макроелементи. Вона робиться більш такою забитою. Ну, я так ніколи не роблю. Я не залишаю голу землю від слова зовсім.
Це все покриється, вона буде як мульча на початку, потім буде перегнівати зелена основа, потім буде воно на весну залишиться лише там такі цурупалочки невеличкі. Воно все земельці віддасть всі свої макроелементи, так само і корінці, і розрихлять землю, і зроблять профілактику захворюванням. І ці корінці ще, які дуже-дуже довгі в землю йдуть, вони до себе притягнуть живеньких якихось мікроорганізмів, якихось черв'ячків, якихось там жучків, які потрібні нашій земельці. І воно буде давати оце все життя цієї земельці, щоб вона була родючою, щоб все-все дуже класно у нас родило. То отак, друзі, я все залишаю. Нічого більше робити не буду. Ще питали, вершочки, до речі, де я зрізаю, де не вспіваю зрізати. В мене курочки, я годую оце зеленю, поки вона є. В мене курочки добре її їдять, цю гірчицю, цю зеленушку. Але й буває, воно, погляньте, вона й заквітає. Але, друзі, вона ніяк не встигне розсіяти скільки зерна, щоб потім були проблеми. В принципі, ніколи за все моє життя, скільки я її висіваю, у мене таких проблем не було. Буде морозець, воно все полягає і все, і ніяких проблем не перекопую, ні в якому разі. Ніколи не фрезерувала, ніколи не, ну, цього я не роблю. Все, і від цього вже коли я буду перекопувати, то або коли на тому місці буду висівати насіннячко, тобто парничок під плівочку, буду на тому місці перекопала, засіяла, накрила парничок. Коли вже буду по всьому городі висаджувати іменно розсаду, в той день я буду копати, робити грядочки, тобто перекопала вилами чи лопатою, що мені буде вдобно. Грабельками розрівняла, розпушила земелечку, зробила грядочки і посадила. Доти я нічого не перекопую. Так, деякі будуть казати, ой, а у селах завжди перекопували. Будь ласка, друзі, в селах там, в принципі, трохи по-другому. Туди дуже багато вноситься гною, перегною. Я це все, ну, дуже рідко вносю. У мене, в принципі, так, курочки є, я це вносю, але я не перекопую наразі. Вже в мене до посадки гірчиці в деяких кусінчиків, до речі, друзі, у нас в Дніпропетровській області, там, де я іменно проживаю, кисла земля майже у всіх. То я завжди вносю десь раз на 3-4 роки вапно гашене, Або кожен рік я потрохи-потроху засипаю, у мене пічне отоплення, я топлю дровами, і то я засипаю оцим попілом. І навіть під кожен кущик, згодом, коли в мене вже багато попілу, коли вже от наразі, от погляньте, це в мене кущик винограду. Я отак от раз і засипаю поверху, просто поверху. Все воно дійде, підуть дощі, підуть сніга, друзі, і все воно дійде туди до корінців, туди до земельки, куди потрібно. І так само я буду отак от поверху по гірчиці розсипати потроху отакову попіл. І таким чином земелька буде дуже вдобрена і розкислена, тобто буде навесну вже готова до того, щоб засаджувати, засівати город, друзі. То, ну, отаково. Напишіть, будь ласка, який сидерат обираєте ви, який зростає у вашому регіоні, чим користуєтесь ви для того, щоб земля родила дуже добре. Друзі, а хто таких багато першачків у мене на каналі, хто дуже погано з земелькою ладить, скажімо так, не знає, я теж колись така була, то, будь ласка, залишайтеся з нами. Кожної весни вже п'ятий рік я буду з вами показувати від початку увесь сезон, коли я сію, висаджую, пікірую, підв'язую, збираю врожаї, друзі, все-все показую, як обробляю і деревцята, і кущики, і всі свої насадження. То залишайтеся з нами, будемо разом працювати на городі і будете завжди з такими врожаями, як я, друзі. Хто не з нами був до цього моменту, подивіться мої попередні відео, особливо за цей рік, з весни і все літо, скільки на все в мене було врожаю. Всі дерева, всі кущі, всі мої насадження овочеві, все-все-все було просто завалено врожаєм. Цей рік був просто шикардосним, навірно, самим шикарним по врожайності. Чим більше проходить часу засівання гірчицею, тим більше врожайнішим в мене стає мій город. Тобто земля починає бути більш родючою, більше, більше, більше. Навіть погляньте, це я дуже пізно тут вже посіяла, але все одно вона зійшла. Це в мене черешня тут, під черешнею, бачите, все в мене теж засіяно гірчицею. І таким чином все-все-все в мене засіяно гірчицею обов'язково. І вона і рихлить землю, і додає макро-мікроелементи. Так, гірчиця ще, друзі, не вірте нікому, хто каже, що посіяв гірчицю чи інший якийсь любий сидерат і не треба вносити ніякі добрива. Тобто якийсь сидерат, лібо який, чи гірчиця, чи фацелія, чи овес, чи там що-лібо.
Як засіяли, то це як відро навозу, чи перегною, чи ще щось. Ні, друзі, це не є правдою, це не є так. Гірчиця чи любий другий сидерат – це одне, а добрива – це вже друге, це вже інше, друзі. І те, і те потрібно. І те потрібно, і те потрібно. То от я чому й кажу, друзі, залишайтеся з нами, буду показувати, що я буду робити надалі, якими добривами буду користуватися, якими препаратами від хвороб, від шкідників буду користуватися для того, щоб збирати такі гарні врожаї. У мене дуже багато помічників моїх маленьких. Масянчик, Шипучка, Тайсон, собачка в мене. Ну, він наразі зараз в хаті сидить, бо йому прохолодно, він заховався там в хаті коло плити, сидить там теплесенько йому. Всі мої твариночки, що у мене в дворі, вони колись були безхатніми, хто не знає. І я їх забрала до себе додому, друзі. То дуже велике дякую, хто нам кидає гроші на карту. Я годую усіх безхатніх твариночок, де тільки бачу, собачок, кішечок. Ця допомога нам дуже-дуже допомагає. Дуже багато грошей зароблених на Ютубі. Я більшу половину, друзі, я витрачаю на безхатніх твариночок. Я дуже-дуже їх люблю, я обожнюю. У мене 12 років був зоомагазин, коло мене жило 6 величезних собак. Помимо цього, я ще інших годувала, лікувала. Ну, це моя мрія, я їх люблю, я їх обожнюю. Усіх-усіх твариночок, які тільки є на нашій землі. То і дуже дякую усім волонтерам, до речі, які під вибухами, під оцими всіми вивозять твариночок і які захищають їх, які лікують їх. Бо ми всі одне, ми всі одна сім'я, друзі. І по тому, це моє бачення, по тому, як людина відноситься до тварини, яке в неї серце, отаково вона буде відноситися до усіх і до усього. Це моє бачення. Тобто, якщо людина ображає, чи, не дай Бог, ще дуже погане робить для тваринок, я стараюся таку людину від себе відсторонити. Для мене це не моє. Я люблю таких добрих, таких, які люблять тваринок, які люблять город, які займаються своєю справою. Дуже дякую та низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. І дуже дякую усім, друзі, хто з нами на каналі, хто пише такі добрі коментарі, хто ділиться своїм досвідом у коментарях. Дуже-дуже вам усім дякую. Всім величезних врожаїв. Якщо залишилися ще якісь питаннячко, будь ласочка, пишіть в коментарях.
Будемо робити відео, може ще щось там я не дорозказала, не вспіла чи не взяла в цей огляд. А там будем, друзі, все-все розповідати. І отака, друзі, покажу ще, друзі, надалі, де в мене гірчичка, бо все одно питають мене, ну це ви один кусінчик показали, а покажіть ще інше. Ось, погляньте. Тут теж помідори зростали, отаково. Тут теж помідори зростали, погляньте, отаково. А тут, друзі, ось, погляньте, отут хаща в мене. Тут у мене полуниця зростає. І по полуниці я засіваю гірчицею. Ще раз наголошую, для полуниці дуже страшна нематода. Дуже страшна. Вона може знищити усю полуницю. А гірчиця, вона її пригнічує. 100% не буде. Але 80% захищеності – це 100%, я вам кажу. Хоча б 80% із 100 це буде. І я завжди так роблю. І навіть по полуниці, погляньте, яка добра гірчиця, яка вона гарна. Ось. Наразі це отакий корінець, ось оце я вирвала, бачите? Але з часом воно піде все глибше, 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 глибше. І навіть, друзі, оці зелені бади, оці зелені листячка, вони дадуть дуже багато азоту, калію, фосфору. Тут і сірка тут навіть є, тут дуже багато в неї макро-мікроелементів. І воно все оце перегниє, перепріє. Залишаться лише оце товстенькі, але вони зробляться такими сухенькими, сухенькими і манюсінькими, що не буде клопоту з цим, щоб їх перебирати з городу. Або просто перекопати в той час, коли ми будемо вже висаджувати розсаду. Ну, так роблю я, друзі. Тому дивіться, і земелька накрита. І ось, от, друзі, погляньте, в мене маленька черешенка, ну не така вже маленька, але менше, ніж та. Тут теж воно засіяно гірчицею, тобто все-все-все. Ось у мене тут ця абрикоса, теж все засіяно, тут в мене полуничка, теж все засіяно гірчичкою. Все добре, все класно. Тут огірочки зростають у мене на підв'язочках доверху, теж ось огірчичка зростає добре. Тут у мене 3 ряда малини, теж все засіяно гірчицею, іменно по малині. Це ремонтантна, друзі. Я її не обрізала в цьому році. Чекаю, друзі, на діточок. Ось у мене вони воєнні, що синочок, що дочечка, сьогодні чи завтра повинні приїхати. То ось ще і малинка чекає, бачите, отакого. Це харітейдж, до речі. Ось, бачите, тут все-все засіяно гірчичкою. А там воно у мене кусінчик, це гола земля досі, бо там у мене посаджена цибуля і чесничок. Але коли буде морозець, хоча б мінус 5, мінус 6, ось у мене листя із цього городу, з свого саду зібране. Воно у мене без хвороб, без шкідників, бо я ще раз кажу, обробляю завжди хімічними препаратами. То я це листячко візьму, коли буде